Світ починає свято Ханука, яке буде продовжитися вісім днів до кінця першого січня. Барух ата Адонай Елогейну мелех. Кожен вечір ми будемо у всіх домівках євреїв запалювати по однієї свічки цієї ханукальної менори. І тим чином через вісім днів в нас буде горіти вся менора. Це свято, яке нам нагадує, що колись дві тисячі двісті років тому е, у Іудеї відбула, відбувалася війна євреїв, макавеїв проти елліністської, е, тоді грецької, Селевкідської імперії, які не, не давали можливість євреям вести себе так, як цього пропонує єврейська традиція. Єврейський народ перемог, і потім вісім днів горіла е, у, у храмі менора, як, хоча масла було тільки на один день.
Ханука – це дуже сімейне свято, і завжди всією сім'єю це святкується, запалюються свічки, і це дуже таке тепле свято.
Кожна єврейська родина, звісно, робить це вдома, але ми робимо це на вулиці, тому що головна мета запалювання ханукії – це той, той принцип, що небагато світла може подолати багато темрява. Дома кожен має свій особистий е, тьма і свій особистий е, світло, але на вулиці ми маємо одне обще темряво, яке теж треба розганяти, тому ми робимо це теж і на вулиці. Я вважаю, що один з найкращих свят, які всі пам'ятають, це Ханука, тому що вкусно їдять, сидять, збираються сім'ї родинами та сидять за накритими столами. Це дуже красивий та комфортний Комфортне свято, яке нагадує нам за добре, за світло.
Це роблять всі, в кожного є своя ханукія. Тобто і в батька, і в мати, і в дітей, в кожного своя, і кожен сам собі її е, запалює, читаючи благословення.
Мабуть, я запалив свою першу свічку років у сім. Я на Хануку отримую подарунки, їм пончики, інколи латкеси їм. І запалюю ханукію кожен вечір. Ханука – це е, весело завжди.
Тільки подумайте, сьогодні буде е, сіяти тільки дванадцять відсотків ханукії, вісімдесят сім відсотків з половиною не буде сіяти, а ми будемо танцювати, тому що ми знаємо, що якщо ти зробив перший крок, якщо ти бажаєш до кінця, ти будеш до кінця, навіть якщо сьогодні ти зробив тільки перший крок. Найважливіше, що Ханука може подарувати суспільству, це віру в гарне майбутнє, якщо ми сам-, ми самі будемо рухатись в цьому напрямку. Я вам не скажу за всю Одесу, але євреї, яких я знаю, дуже мріють, щоб настав спокій, щоб люди, які у-, у-, виїхали за кордон, могли повернутися, жити, відпочивати, святкувати кожен свої свята.